Вітаємо на нашому каналі Мама та Злата. Сьогодні розпаковочка буде з магазину Sinsay.
Я
І гномик. Гномик ми купляли в Юску минулого разу. В нього ножки такі різної довжини витягаються.
не стираю. Я зараз його підняю.
Та, ану покажи, 400 гривень він був по акції. Тих гномиків вже всі знають, всі бачили. Так, що ми сьогодні придбали в Sinsay?
Давай я буду йти.
Давай, витягай і покажи.
Кабанчик.
Носочки. Носочки були по акції 69 гривень за 5 пар. Хороша знижка була на них 42%. 27-30 ми взяли, але він ще тягнеться. Такі різні монстрики кольорові. Так? Златочка, давай, що там ще є?
Я поставлю.
Постав. Що там ще, Златочка, витягай.
Уа.
Шапочка, наступний лотик у нас шапочка. Шапочку мама придбала собі. Гарна шапочка, розмір універсальний, 219 гривень. З такої в'язочки. Так, шапочка є далі. Далі кому? Миколайка ось такого фарфорового собі придбали.
На кухню.
На кухню, так. Така статуеточка 129 гривень.
Поставлю.
Це більший розмір, а ще був менший за 119 гривень. Так, Миколайко.
Наступне.
Наступне що, Златулька? Таку кофточку собі взяла з лисичкою. 116 розмір на 5-6 рочків. Ну, ще звичайний матеріал. Так, скільки він коштує? 99 гривень така кофта. Болочка, далі, Златочка, що ти ще собі придбала?
Мам, тут буде мама кофточка?
Була кофточка, так, далі.
А куди поставити?
Нехай лежить, давай далі витягай, що там ще в кульочку у нас є.
Дай.
О, лосінки.
Мої.
Лосінки собі такі червоні до свята. З гарними оленятками. Купила, не було такої кофточки, шкода, ні футболочки не було. Розмір на сайті є, але швидко розкупляють. В магазині не було. Взяли розмір 110, але він нам підійшов. Ціна 129 гривень. Так. Златусічка взяла собі. Що ти ще собі купила?
Сапочка.
Шапочка. Сапочка?
Сапочка.
Шапочка. 119 гривень. Така гарна шапочка. Це ж розмір М-ка. На сайті по нашому віку то мала бути L-ка, але поміряли в магазині, підійшла М-очка.
І ще у нас є таку наклейку.
Ось такої в'язочки. Ціни такі гарні, бюджетні, можна придбати.
Така наклейка.
Так, що там ще є, Златочка, у нас кульочку наклеєчка.
І ще наклеєчка, та була.
Наклеєчка була на футболочці.
Та я не бачила її.
Ой, саме головне, що мені хотілося давно купити, але завжди розбирали. На сайті я не могла придбати. 50 на 150 така доріжка новорічна на стіл. 100% котон. Такий гарний візерунок новорічний. Так доріжка виглядає на столі. Дуже гарно, мені подобається, нарядно, просто, затишно зразу стало. Такі гарні ялиночки, гілочки ялинки на молочному фоні. Ще такі були скатертини, як я вже раніше говорила, але мені здається, доріжка те, що треба. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк. До скорої зустрічі!